Світи тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця, Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на в свою Вкраїну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці придушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, житові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. І могили мої милі москаля розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. На четверо розкопана, розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки, Ех, як би то, як би то, Найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.